Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, що робити, якщо загубив карточку Приватбанку, а ця карточка ще й зарплатна. Звичайно, найкращий варіант – це зразу заблокувати дану картку, але є різні моменти, і ми їх зараз обсудимо. І так, по порядку. Перше, що потрібно зробити, це зайти в приват24 і знайти ту карточку, яку ми загубили. І так, нехай це буде ось ця карта, карта для виплат, моя зарплатна карта. Далі, саме оптимальний варіант – це нам потрібно її заблокувати. І це вам скаже кожен, і це вам скаже приват24, і це правильно. Для того, щоб здійснити ці операції з даною картою, ми натискаємо по ній пальцем, і зверху справа на карті є ось така шестеренка. Натискаємо на цю шестеренку. До речі, якщо у когось не виходить з приват24, чи його взагалі немає, ви можете подзвонити на безкоштовний номер телефону 3720, це підтримка Приватбанку, і з допомогою вже там голосового меню заблокувати свою карту. Але я вам скажу чесно, той робот мене так замахав. Півгодини розказує, розказує, поки її з'єднали з оператором. В принципі, можна і за голосовими підказками самому це зробити, і оператора не потрібно, але я вам чесно скажу, через приват24 простіше, тому я вам показую саме такий варіант. І так, опускаємося трошки нижче. І ось червоним у нас пише, замочок такий намальований, заблокувати картку на випадок втрати чи крадіжки картки. І це правильно, обираємо заблокувати картку і відповідно блокуємо картку. Але я буду робити трошки по-другому. І так, перше, що я зробив, це змінив ліміти оплати в інтернеті та зняття готівки. Ліміти. Переходимо на ліміти оплати в інтернеті. Тут у мене була певна сума, я її змінив на 1 гривню. Важливо не вимкнути ліміти, не вимкнути, бо тоді ви взагалі зробите безліміт по своїй карті і у вас знімуть просто все. А саме змінити. Тобто ось тут ми пишемо 1 гривня, зберегти, і таким чином ми міняємо ліміти на оплату в інтернеті. Те ж саме і зняття готівки, як бачите, я поставив 10 гривень. Ну, це так в мене просто вийшло 10 поставити, а взагалі там і там ставте 1 гривню і ніхто вас нічого більше не зніме. Хоча є й такий ризик, що можуть зламати ваш приват24 і тоді будуть проблеми. Тому з цим потрібно швидко дуже розбиратися. І саме оптимальний варіант все-таки блокувати картку. Але я роблю трошки по-іншому, опускаюся нижче після того, коли змінив ліміти. Так, це вже занизько. І ось тут у нас є такий розділ операції з карткою, і нас зараз цікавить пункт «Перевипустити картку». Переходимо в «Перевипустити картку». Перевипустивши картку, ми отримаємо іншу картку, інший номер, інший пін-код, і та попередня картка вже буде недійсною. Але рахунок залишається той самий, і вам не потрібно буде йти в вашу бухгалтерію, не потрібно буде давати нові реквізити картки. Старі рахунки, старі реквізити картки, вони будуть дійсні, просто у вас зміниться номер картки, ну, відповідно, пін-код ви собі поставите інший. І це саме оптимальний варіант, як змінити картку після того, коли ви її втратили, коли ви її загубили чи коли у вас її вкрали, як на мене.
Як ви бачите, перевипуск картки є два меню: це digital картка і пластик. Звичайно, всі ми привикли до пластику, але знову ж таки, щоб перевипустити пластикову картку, нам потрібно спочатку її замовити, потім вона приїде і потім її потрібно буде тут активувати. Тобто це займе якийсь час. А можливо, та картка потрібна буде мені завтра, а це, наприклад, займе 3-5 днів. Тому я зараз зроблю digital картку, я перевипишу свою картку на digital картку. Це вже буде в мене зовсім інша картка, інший номер, інший пін-код, але рахунки залишаться старі. І так, я обираю digital картку. Далі нам потрібно обрати платіжну систему, я обираю візу. Опускаюся нижче і натискаю кнопочку "Отримати картку". З цією digital карткою так само можна знімати гроші в банкоматі через відсканування QR-коду. Також можна розраховуватися через PayPass, тобто, в принципі, проблем зараз з цим нема. І так, натискаю кнопочку зелену внизу "Продовжити". Оберіть спосіб підписання документів, Smart ID, використання хмарного цифрового підпису або код із SMS. Давайте ми оберемо код із SMS. Натискаємо внизу кнопочку "Підписати". Приходить код із SMS. І так, нам потрібно його ввести. Будь ласка, дочекайтеся виконання операції. Натискаємо на головну, шукаємо нашу карту для виплат. Я бачу, що номер карти поки що не змінився. Це стара картка. Давайте ми перейдемо на неї. Обновимо. Картка обмежена. Давайте ми глянемо, що це за обмеження. Вашу картку перевипущено на digital картку. Нас щойно повідомив про це Приватбанк. Вашу картку закрито, оформіть digital картку або зверніться в будь-яке відділення для отримання нової картки. І так, повертаємося назад. Це якраз зараз це все просто відбувається. Сервер не відповідає. І ось наша нова картка для виплат. У неї помінявся номер, у неї помінявся строк дії, але всі операції залишилися попередньої картки і баланс залишився той самий. Перейдемо, перевіримо реквізити. А реквізити залишилися старі. Мій IBAN залишився від попередньої картки, тобто рахунок не змінився, тобто в нашу бухгалтерію не потрібно йти і подавати якісь другі реквізити. Наша digital картка зараз є повноцінною, готова для отримання зарплати, готова для того, щоб нею розраховуватися через PayPass, для того, щоб знімати в банкоматі гроші. Давайте повернемося назад. Картку ми перевипустили. І ризик того, що із моєї втраченої картки хто зараз може зняти гроші, вже відсутній. Тобто вона заблокована і вона є безтолковою. Той пластик надалі безтолковий, і з ним нічого зробити не можна, тому що я його перевипустив. Повертаємося назад. Натискаємо знову ж таки шестеренку справа вверху, опускаємося нижче.
І тепер натискаємо на «Замовити картку» і замовимо пластик даної картки. Чекаємо, поки загрузиться карта. Обираємо той пункт видачі, де нам буде зручно отримати дану картку, пластик даної картки. Зараз ця послуга Приватбанку безкоштовна через сервіси нової пошти, тому я обираю нову пошту, яка мені підходить. Просто пальцем клацаю на те відділення, яке відображається на карті. Натискаю кнопочку «Підтвердити». Карта для виплат, замовлення пластикової картки. Тобто digital ми вже зробили, ми перевипустили свій пластик. Всі ризики ми нівелювали, тобто більше вона не є нікому доступною, ота моя попередня карта, яку я втратив. І тепер заказуємо пластик. І так, натискаємо галочку «Я підтверджую передачу персональних даних», натискаю кнопочку «Підтвердити замовлення». Картка успішно замовлена. І тут у нас з'явилося повідомлення, що для того, щоб користуватися новою карткою, її потрібно буде активувати. Про це ми поговоримо трошки пізніше, коли вона до нас приїде. Пройшло 2 дні, а точніше на другий день моя карточка приїхала новою поштою на поштомат, куди я її замовляв. І так продовжимо. Я зайшов відповідно на свій приват24, шукаю ту карточку, яку я перевипускав, яку я, в принципі, зараз продовжую перевипускати. І так, це моя зарплатна карта для виплат, переходжу на неї. Знову ж таки, коли ми перейшли на саму карточку, зверху справа шестеренка на цій карточці, керування даною картою. Опускаємося нижче. В розділі операції з карткою знову ж таки обираємо перевипустити картку. І на цей раз ми вже обираємо пластик. Digital картка у нас є, але зараз ця Digital вона заміниться на даний пластик. В принципі, можна було перевипуск і зупинитися на Digital, якщо вам це зручно. Але я думаю, що все-таки більшість привикла до пластику, тому ми все робимо із пластиком. І далі нам потрібно активувати картку, яку ми вже отримали. Раніше ми натискали на замовити картку, ми її замовили, а тепер ми її активовуємо. І так, тут де поле номер картки, вводимо номер отриманої карти. Натискаємо «Активувати картку». Довідка про вклади. Все нам зрозуміло, кому потрібно, читаємо і натискаємо внизу кнопочку зелену «Продовжити». Натискаємо. Оберіть спосіб підписання документів. Я обираю код із SMS і вам рекомендую саме SMS. Обираємо код із SMS і внизу натискаємо зелену кнопочку «Підписати». Автозаповнення коду, натискаємо кнопочку «Продовжити». В кого немає автозаповнення, той переходить на SMS і вводить вручну.
Сміливість – це про вчинки. Будь ласка, дочекайтеся виконання операції. По ідеї, наша карта вже запущена, тобто вона активована. Тепер нам потрібно перейти на головну сторінку. Я думаю, далі нам потрібно оновити свій кабінет, свою сторіночку. Для цього ми пальцем по екрану, ага, нову картку додано в гаманець. Не встигли ми обновити сторінку, як карту вже додано. Але давайте ми все-таки обновимо. Для цього потрібно пальцем ось так по екрані телефону, пальцем проводимо зверху вниз, появляється такий кружечок, перезапускається. Тепер свайпаємо пальцем вліво. І ось наша карта для виплат, і номер карти збігається із номером карти на пластику. Далі я рекомендую налаштувати пін-код карти, тому що, в принципі, пін-коду в упаковочці з картою не було, і я його не знаю. Тому ми переходимо знову ж таки на даній карті на шестеренку. В розділі налаштування картки ми бачимо змінити пін-код, натискаємо змінити пін-код і придумаємо пін-код нашої карти. Після того, коли ми придумали 4 цифри, натискаємо внизу кнопочку змінити. Пін-код успішно змінено. Натискаємо кнопочку на головну. І на цьому в мене все. Ми пройшли повний шлях від втрати карти до повного її перевипуску. Перше, що ми були зробили, то це звели до мінімуму наші ліміти. Потім ми перевипустили нашу карту, тим самим заблокували попередню карту, перевипустили на digital карту, так як це можна зробити оперативно, і ми таким чином не заблокуємо надовго наші гроші. Тобто ми їх взагалі не заблокуємо, ми можемо, в принципі, зразу користуватися, на відміну того випадку, коли ми блокуємо нашу карту. Ми її перевипускаємо на digital карту, і попередня карта автоматично блокується. Ну і потім, щоб справу довести до кінця, так сказати, ми замовили пластик. І зараз ми її отримали, ми її активували і ввели, придумали свій пін-код. Далі даною новою картою ви можете користуватися, рахунки ваші не змінилися, гроші нікуди з неї не зникли. І залишається тільки подякувати вам за вашу увагу. Не забудьте підписатися, поставити лайки, попереду ще багато цікавого та корисного.